6 січня 2019 року в Стамбулі Вселенський патріарх Константинопольський Варфоломій вручив Томос про автокефалію предстоятелеві Православної церкви України, митрополитові Київському і всієї України Єпіфанію. Таким чином, Українська церква не лише здобуває незалежність від Московського патріархату, але й отримує визнання іншими церквами, посівши своє місце у диптиху, тобто офіційному переліку православних автокефальних та автономних церков. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», і сьогодні будемо розбиратись, що з'явилося раніше – Київська митрополія чи Московський патріархат. Право Константинополя надати Українській церкві Томос ґрунтується на канонах та історичній традиції, що спираються на факт існування Київської митрополії Вселенського Константинопольського патріархату. У 1686 році Константинопольський патріарх своєю грамотою надав дозвіл московському патріарху рукопокладати київського митрополита. І ось тепер Константинополь зупинив дію грамоти, а отже, Вселенському, а не московському патріарху вирішувати питання статусу спадкоємців Київської митрополії. Створення та визнання автокефальної православної церкви України є закономірним, адже відповідає апостольським правилам, за якими живе церква. Ними передбачено право кожного народу із власною державою мати свого першого єпіскопа. Крім того, згідно з канонами, на одній території не повинно бути кількох паралельних церковних організацій. Отже, об'єднанням долається церковний розкол православ'я в Україні. Нова автокефальна православна церква – це спадкоємиця Київської митрополії Константинопольського патріархату. Початки Київської митрополії сягають кінця X століття, тобто часу християнізації Русі. До 1686 року православна Київська, тобто Руська митрополія була церковною провінцією Константинопольського патріархату. Патріархат – це форма устрою автокефальної незалежної церкви. Патріархати незалежні один від одного в питаннях внутрішніх справ та управління, а конфесійна єдність забезпечується спільністю канонічного устрою, віровчення, схожими нормами літургійного життя. Патріархат також може бути найвищим типом церковного об'єднання, яке охоплює декілька церковних провінцій, тобто митрополій та архієпіскопств. Давайте розглянемо карту патріархатів, але лише тих, де показані церковні об'єднання греко-православної традиції. Тоді вони охоплювали лише частину християнського світу, який вже був поділений на різні конфесії. Греко-православні патріархати сусідили і накладалися на церковні організації інших віровчень, зокрема давніх східних церков, таких як Асирійської, Вірменської, Сирійської, Коптської, римо-католиків, протестантів та різних церков, що перебували в унії з Римом.
У Московському царстві в цей час відбувся церковний розкол, з'явився масштабний рух старообрядців, які не визнавали реформ патріарха Нікона. Крім християн інших конфесій, на більшості територій православних єпархій були широко представлені і мусульмани. Десь, як в Османській імперії, вони займали панівне становище, десь, як, наприклад, в Московському царстві, підлегле. Картину релігійного життя доповнювали також чисельні юдейські громади, а в Московії ще й язичники, тобто фіно-угорські та інші корінні народи, та буддисти-калмики. Найдавнішими патріархатами були Римський до 1054 року, Константинопольський, Олександрійський, Антіохійський та Єрусалимський, які складали пентархію, тобто систему главенства п'яти патріархатів. Згодом з'являлися та зникали інші автокефальні церкви, чиї предстоятелі титулувалися патріархами, католикосами або архієпіскопами. Досить рано отримало автокефалію і грузинське православ'я. Тривалий час воно існувало у вигляді двох церковних організацій. Грузинські, тобто іверійські католикоси, керували з Мцхеті, а імеретинсько-абхазькі католикоси з Гелаті. Московський патріархат було засновано на колишній території Київської митрополії Константинопольської церкви. Київська митрополія спочатку охоплювала землі всієї Русі від Карпат до Білого моря. Вона була найбільша серед митрополій Вселенського патріархату. Після зруйнування Києва монголами київські митрополити перебралися у Владимир Суздальський, а згодом у Москву, і звідти управляли митрополією. Від політичної єдності Русі не лишилося й сліду. Серед північно-східних руських земель провідну роль стало грати Велике князівство Московське, в той час як західні і південні руські землі були поглинуті Польським королівством та Великим князівством Литовським. Духовна опіка київських митрополитів, що сиділи у Москві над православними інших держав, не влаштовувала їхніх володарів, які прагнули створити на підвладних землях окрему православну ієрархію. І деякий час тут існували митрополії Галицька та Литовська. Зрештою, від Київської митрополії відкололася сама Москва. У 1461 році з'явився перший митрополит з титулом Московський. Константинопольський патріархат тривалий час не визнавав московських митрополитів. Українськими та білоруськими православними єпархіями, які залишились у Київській митрополії, надалі управляли київські митрополити, що тепер сиділи у Новогрудку або Вільні. Статус патріархату Московській митрополії надав Константинопольський патріарх Єремія II. Під нестерпним тиском московського царя Федора Івановича, тобто сина Івана IV Грозного, Єремія II 26 січня 1589 року визнав золотою булою, тобто печаткою, патріарше значення за митрополитом Московським Іовом, який став першим патріархом московським.
Найбільшим викликом для православних Київської митрополії стала Берестейська унія 1596 року. Митрополит Михайло Рогоза та більшість єпископів визнали церковну унію з Римом. Таким чином утворилася унійна церква, пізніше відома як греко-католицька. Єдиною унійна Київська митрополія проіснувала недовго і в 1620 році за сприяння гетьмана Петра Сагайдачного Єрусалимський патріарх Феофан висвятив для митрополії нового православного митрополита Іова Борецького та єпіскопів. З того часу було дві київських митрополії – православна та унійна. Баланс греко-православних та греко-католиків в українських і білоруських землях постійно змінювався під впливом політичних факторів. Створена Богданом Хмельницьким козацька держава була цілковито ворожа до унії, і під владою гетьманів греко-католиків майже не лишилося. Перед 1680 роком у складі православної Київської митрополії були такі єпархії: Київська митрополича, Львівська, Перемиська, Луцько-Острозька, Могилівсько-Мстиславська та Чернігівська. На Закарпатті відомо про існування в цей час Мукачівської православної єпархії, однак питання про її впливи та належність до якоїсь митрополії дискусійні. Після Ужгородського церковного собору 1646 року парафії на заході Закарпаття вважалися унійними, тобто греко-католицькими. Період, який ми розглядаємо, позначений напруженими відносинами та конфліктами між Московським царством, Річчю Посполитою та Османською імперією. Відгомоном цих подій в Україні була так звана руїна, тобто війна між козацькими партіями пропольської, промосковської та протурецької орієнтації. Одним з наслідків затяжного протистояння був примусовий згін населення правобережжя на лівий берег Дніпра у 1679 році. Київська православна митрополія перебувала у досить вразливому становищі. Більшість її єпархій діяли на території Річі Посполитої. Патріарх сидів у столиці Османської імперії, а роль захисника і покровителя взяла на себе Москва. На посягання Московського патріархату Варшава відповідала підтримкою унії. Турки захопили частину Поділля та сприяли створенню там нових структур Константинопольського патріархату. Але про це чуть пізніше. Майже два десятиліття лишалася невизначеною доля митрополичого міста Києва. За Андрусівською угодою 1667 року Московське царство мало зберігати над ним тимчасовий контроль, а через 2 роки повернути Речі Посполитій. Однак, незважаючи на польські вимоги, все не повертало. Враховуючи також наближення османських кордонів та знелюднення прилеглих околиць, колишня столиця Русі стала малоприємним місцем. Митрополит Йосиф Нелюбович Тукальський підтримував гетьмана Петра Дорошенка і вороже ставився до Москви, тому росіяни не допускали його до Києва.
Після смерті Нелюбовича Тукальського у 1675 році Київська кафедра на тривалий час залишилась без митрополита. Польський уряд призначив адміністратором єпархії на території Речі Посполитій львівського єпископа Йосифа Шумлянського, до речі, таємного уніата. Російська влада ще раніше керувала справами митрополії на власній території через місце блюстителя чернігівського архієпіскопа Лазаря Барановича. Приєднання Київської митрополії до Московського патріархату було здійснено за допомогою нового митрополита Гедеона Святополка Четвертинського. Раніше він очолював Луцько-Острозьку єпархію, проте не витримав тиску уніатів та адміністратора митрополії Шумлянського і втік до гетьманату. Гедеона Четвертинського підтримав гетьман Іван Самойлович, і в 1685 році той був обраний київським митрополитом. Новий митрополит склав присягу бути в послушанні московському патріарху Іоакиму. Вже наступного 1686 року московський гонець Нікіта Алєксєєв та представник гетьмана Самойловича Іван Лисиця прибули до Османської імперії. Турки на той час вели виснажливу війну зі Священною Лігою, тобто Габсбурги, Венеція та Річчю Посполитою, і були дуже зацікавлені у дотриманні Московією умов Бахчисарайського миру 1681 року. Тому великий візір Сулейман Паша був налаштований посприяти послам. Вселенський патріарх Діонісій IV враховував це, а також загалом втрату Константинополем впливу на ситуацію в Київській митрополії в останні роки. Тому Діонісій зібрав синод, який підтримав рішення надати московському патріарху дозвіл ставити митрополитів на Київську кафедру. Грамоти з відповідною ухвалою патріарх вручив послам у самому Стамбулі. Це рішення дало привід московському патріархату приєднати Київську митрополію та управляти нею як своєю власною. Протягом найближчих десятиліть після входження до складу РПЦ Київська митрополія остаточно розгубила свої єпархії. Чернігівська єпархія перейшла в безпосереднє підпорядкування московському патріарху. Перемиська, Львівська та Луцька Острозька єпархії, які були у Речі Посполитій, прийняли унію. Від Київської митрополії залишалася митрополича єпархія і довгий час Могилівська, Мстиславська, хоча й на неї Київ поступово втратив будь-який вплив. У 1667 році була створена Білгородська єпархія Московського патріархату, яка опікувалася, зокрема, вірянами зі слобідських козацьких полків. У цьому церква наслідувала світську російську владу, яка підпорядкувала слобідських козаків Білгородському воєводі. Одною з найменш відомих митрополій Константинопольського патріархату на території України була Кам'янецька митрополія. За Бучацьким мирним договором 1672 року Річ Посполита поступилася Османській імперії Поділлям. Тоді турки підійшли серйозно до питання інкорпорації, тобто приєднання нового територіального надбання, і створили тут імперську адміністративну одиницю – Кам'янецький еялет.
У 1681 році Константинопольський патріарх призначив Кам'янецького митрополита. Проте ініціативи Вселенського патріархату на Поділлі не були успішними, і в 1699 році, після евакуації османської адміністрації, Кам'янецька митрополія припинила своє існування. В завершенні варто сказати, що церковний канонічний документ Томос, який був виданий у січні 2019 року Вселенським патріархом Варфоломеєм І та Священним синодом Константинопольської православної церкви для Київської митрополії, що перед цим на синоді у жовтні 2018 року була повернута в юрисдикцію Константинопольської церкви шляхом скасування синодального листа від 1686 року про передачу митрополії в тимчасове управління до Російської православної церкви. Тому Томос надає Київській митрополії у складі всіх православних єпіскопів, священників і вірян на території України, які згодні з цим, автокефальний статус і робить її 15-ю канонічною автокефальною церквою, тобто православною церквою в Україні, яка відтепер стає повноправною і самоврядною частиною єдиної Вселенської православної церкви. Таким чином, українці зняли ярмо російської церкви з Православної церкви України. А це ще один міцний фундамент нашої державотворчості та нашої духовності.
Yeah. Came at 17. Damn.